Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку з використанням математичного апарату. В сьогоднішньому відео пропоную вам наступну закономірність. Є певні записи: 592 дорівнює 47, 786 дорівнює 68, 978 дорівнює 87, 365 дорівнює 38 і 849 дорівнює знаки питання. Нам треба визначити ось це число, яке має міститися на місці знаків питання. Тобто, спочатку нам треба знайти певну закономірність в попередніх записах і потім, використовуючи цю закономірність, знайти це число, тобто застосувати закономірність до останнього запису. Стандартно, як і в попередніх наших задачах, які, до речі, ви можете переглянути в плейлисті «Задачі на логіку» на нашому каналі. Давайте вам 2-3 хвилини поставте відео на паузу і спробуйте самостійно знайти цю закономірність і знайти те число, яке має стояти на місці знаків питання. Потім, якщо знайдете це число, прохання написати його в коментар, додивитися відео до кінця і наприкінці відео звіритися з тим результатом, який отримаю я. Відповідно, міркування тут наступні. Дивимося. Нам треба з чисел 5, 9 і 2 якось отримати з цифр 5, 9 і 2, так? Отримати або число 47, або цифри 4 і 7. Ну, 4 тут можна, давайте поміркуємо. 4 отримується, якщо 9 відняти 5, а 7 як 9 відняти 2. Давайте перевіримо цю теорію на другому записі. 8 відняти 7 буде одиниця, а не 6. І 8 відняти 6 буде 2, а не 8. Тому це по першому запису вже міркування наше невірне. Далі, що ми можемо ще тут побачити? Число 47. 5 помножити на 9 це буде 45. І якщо додати 2, то вийде якраз 47. Тобто добуток першого числа на друге і додати третє число, виходить наш результат 47. Тут арифметика і знання таблиці множення. Для другого запису давайте перевіримо. 7 помножити на 8. 7 на 8 це буде 56. Додати тут 6. 56 додати 6 буде 62. Тобто трошки не вистачає, але не вистачає ще скількох. 68 мінус 62 ще одної шістки. Тобто ми можемо припустити, що тут двійку множимо на одиницю, а шістку множимо на 2. Що у нас виходить? 7 на 8 – 56, додати 12 буде 68. Тут 9 помножити на 7, добуток перших двох цифр дає нам 63. Додаємо 8. Бачимо тут одиничка, двійка, ну по логіці має бути трійка. Дорівнює 63 додати 24, 63 додати 20, 83 та ще 4, 87.
От ми вже, по суті, віднайшли певну закономірність. Для четвертого запису давайте її запишемо. 3 помножити на 6. Додати, що у нас тут третя цифра – це 5, і маємо множити, тут на одиницю збільшується, значить множимо на 4. Дорівнює. Перевіряємо. 3 на 6 – 18. Додати 5 на 4 – 20, 18 додати 20 буде 38. Все вірно. А тепер застосовуємо цю знайдену логіку до останнього нашого запису. Добуток перших двох цифр – це що? 8 помножити на 4. І додаємо третя цифра дев'ятка. І множимо, тут у нас було четвірка, тепер множимо на п'ятірку, на одиницю збільшується. Дорівнює. 8 на 4 у нас 32, додати 9 на 5 – 45. 45 додати 30 – 75, та ще двійка – 77. Тобто виходить дві сімки. І наша закономірність буде правильна, якщо на місці знаків питання ми запишемо 77. Ось така відповідь до цієї задачі. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Підпишіться на канал. До наступних зустрічей.